Коли в Херсон прийшла війна, багато мешканців херсонців хвилювалися про те, що навчання для дітей буде недоступним. Не працювали школи, зачинялися бібліотеки, був недоступний інтернет.
Кожного року у Херсоні закривають школи, але мені пощастило, бо я навчаюсь у Херсонському Таврійському ліцеї, який працює до сих пір.
Херсон – це лінія фронту. І онлайн навчання – це єдина можливість нашим дітям отримувати освіту.
Багатьом моїм однокласникам в ліцеї видали ноутбуки. Це дуже класно. Раніше я використовувала для уроків телефон, але з ноутбуком навчатись набагато зручніше. Онлайн-навчання – це відсутність бар'єрів отримати освіту.